Як загалом за чотири роки ти е, морально вивозиш всю цю історію? Тому що, ну, волонтерство – це ж не лише там умовно отримав запит, закрив збір, це і, та, і комунікація з військовими, і втрати безпосередньо тих військових, з якими ти комунікуєш, і яким ти допомагаєш.
Це верхівочка.
І, як ти кажеш, інколи ці ситуації, коли просто безвихідь, і ти нічого абсолютно не можеш зробити. Інколи треба робити все одночасно і дуже багато, і все одразу. І як е, ти з усім цим е, намагаєшся жити?
Безперервна психотерапія. В першу чергу.
Сама прийшла до цього?
Е, так, ну я в терапії з перервами вже більше восьми років.
Угу.
І для мене це нормально мати зовнішню опору у вигляді моєї, моєї психотерапевтки.
Угу.
В різний час це були різні спеціалісти, але зараз це вже три роки. Там ми три роки останні працюємо. Це одна з моїх зовнішніх опор. Напевно, найбільша і основна там, де я можу не перекладати на близьке коло всі свої переживання.
Угу.
Бо ти дуже правильно сказала, волонтерство – це не тільки отримав запит, відкрив банку, закрив банку, зробив фоточку. Там багато виснаження, багато відчаю, багато розчарування. Друзі, команда. Це взагалі чоловік, собаки мої любимі, черепаха. У нас ще черепаха є. Черепаха звати Пес Патрон. Він прикольний і іноді супер сильно мене заспокоює. Але це люди, це контакти, це говорити, говорити постійно. Навіть якщо на тебе дивляться як на дурочку, яка одне і те ж саме триста разів говорить, бо болить, все одно говорити.
Угу.
От психотерапія навчила мене не боятися говорити про те, що я відчуваю. Відпускати це назовні і не брати відповідальність за те, що там станеться далі.
Угу.
Але так, мені важливо бережно ставитися до свого оточення, бо ми всі втомлені. Я думаю, ти втомлена.
А з... Дуже. <laughs>
Дуже шкода.
На жаль. <laughs> А ем, були взагалом в тебе випадки, чи що ти зривалася вдома на близьких людей?
Естественно. Ну, зараз я своє біле пальто зніму.
Знаєш, як ми просто вдома теж говоримо, що коли, знаєш, колись була реклама, щось типу, є проблеми, про які не говорять. І ми кажемо з моїм коханим, що о, <laughs> ми тепер, здається, зрозуміли, про що це реклама. Тому що так дивишся на людей, ну там умовно, знаєш, там ті волонтери, ті військові, там хтось там документує війну. І купа всього, але здається, що в кожного, типу, умовно, за їх дверима все добре.
Угу.
Знаєш, типу, все добре, Це нічого не відбувається, але насправді, якщо заглянути за ці двері, там інколи відбувається дуже багато всього страшного, але є проблеми, про які не говорять.
Про які не говорять на загал, і іноді дійсно нашим партнерам, ну, треба багато терпіння і розуміння, і прийняття того, що ці стани, вони не пов'язані з ними, і друзям. Та, я іноді прямо говорила, що те, що зі мною відбувається, воно не пов'язано з вами. Якщо мені болить, не означає, що я на вас злюсь, бо ви в цьому винні.
Угу.
Ну, винна Росія, в усьому винна Росія. Об'єктивно, якщо подивитися, в усіх станах, які ми переживаємо, в кожному недосипі, в кожному синці під очима, винна Росія.
Угу.
І тому ми маємо поорати, зібратися і робити все, щоб їх не існувало. Тому що я не бачу іншого <laughs> виходу просто. Кожного. Це теж, напевно, один з захисних механізмів, до речі, оця м- саркастична жорстокість, там, де я кажу, що кожного росіянина треба посадити на і взагалі там всякі.
Угу.
Це також один з методів справлятися з цією внутрішньою напругою.
Угу.
Але да, зривалась. Звісно, зривалась.
От як цікаво, знаєш, а що в цих моментах? Тому що, ну, умовно, там, не знаю, на друзях, на команді, як ти кажеш, на коханому, можна зірватися, можна наговорити на емоціях. І мені здається, що, знаєш, ем, от у мене була героїня Олена Риш, і вона казала, типу, що як в цій темряві не стати, як в боротьбі з темрявою, не стати темрявою. І мені здається, що ми всі емоційні, да, наприклад, але під час вторгнення, під час війни, мені здається, що ми стали настільки агресивно емоційні, коли тебе вже просто відключає, і ти на агресії можеш стільки всього наговорити, навіть там умовно коханій людині, а потім тобі так соромно за все, що ти наговорив, але, ну, типу, момент же того, що ти ж вже, на жаль, не слова забрати назад не можеш, не час назад не можеш повернути.
Так. Угу. Так. І потім ти йдеш із цим ще, з, з, кам, з каменем цим в грудях, що і, блін, я ще й наговорила купу всього. Ну, і я знову повертаюся до того, що важливо говорити.
Мгм.
Говорити щиро про те, що ну було, так. Тут таке було. Мені здається, конфлікти в цілому взагалі не варто демонізувати повністю, тому що особливо, особливо в стосунках, бо це часто, навпаки, можливість зростання, спільного пошуку, знаєш, знаменника загального. Бо в конфлікті ми щирі.
Мгм.
Що б там не відбувалося, да, слова, які в конфліктах можуть звучати, іноді, ну, Ну, на вуха не натянеш, як воно може звучати. Але якщо цей конфлікт стався, значить щось відбувається, і з цього всього в спокійному стані можна знайти компроміс, можна знайти рішення, можна подивитися інакше на ситуацію. І класно, коли от ми з Владом довго вчилися говорити один з одним.
Угу.
Не завжди це виходить, але частіше все ж таки виходить. Психотерапія допомагає мені не вибухати двадцять чотири на сім на всіх. Причому, ну, це можуть бути, знаєш, російськомовні люди на вулиці, або безповідочники на прогулянках, або Влад, або там подруга.
Угу.
Психотерапія мене трошечки балансує. Я можу там вибухнути в безпечному просторі, знати, що все окей, я можу думати, говорити, фантазувати, катастрофізувати, наскільки я...
Угу.
А я вмію це робити, дуже вмію. І потім я приходжу, приходжу, і конфлікти, вони більш побутового
Угу. А він ходить до психотерапевта?
масштабу. Ні. <laughs> А от, якщо ти подивишся це, да.
Я просто, знаєш, ем, в мене теж, м, от інколи ти думаєш, що просто в цих умовах, в яких ми живемо безпосередньо сьогодні, а, знаєш, е, ну, от я не розумію інколи, якщо хтось один ходить до психотерапевта, це вже добре, чи все ж таки обов'язково мають ходити двоє, щоб було прям добре? <laughs>
Я не впевнена. Я не впевнена, що кожній людині потрібен психотерапевт, психолог або психіатр.
Мгм.
Все індивідуально залежить від тих подій, обставин, які з людиною відбуваються. Але якщо ти відчуваєш, що є проблеми, про які не говорять, а ти би поговорив, то є, наприклад, для чоловіків є безкоштовна телефонна гаряча лінія психологічної підтримки.
Мгм.
Вона працює, вона працює доволі гарно. Є багато платформ, на які можна звернутися. Є сарафанне радіо, найкраще для пошуку <laughs> психологів, психотерапевтів, сарафанне радіо. Добре, коли один ходить. Погано, коли він починає свою психотерапію переносити в стосунки.
Типу бути психологом.
Так. Ти, напевно, погано, в тебе було важке дитинство, і тому ти так зі мною спілкуєшся. От, воно трошечки так не працює. Я е, пропагую психоемоційну гігієну, піклування про себе, але все має бути в міру, збалансовано. Якщо от я в якийсь момент, у мене була перерва під час повномасштабного вторгнення, у мене була перерва від психотерапії, я не ходила.
Мгм.
Бо я могла самостійно справлятися з усім тим трешем.
Це були інструменти, так.
Та, та, тому що коли ми працюємо з собою, зі своєю психікою, все одно в нас напрацьовуються нові патерни поведінки, в нас ми розуміємо, що нам допомагає, що не допомагає, звідки ми беремо ресурс, що нас надихає, що навпаки виснажує.
Мгм.
І ось ці процеси, вони дуже класні. І іноді, бо в будь-яких стосунках, дружніх, романтичних, партнерських, ми є дзеркалами для людей. Дзеркала, о, дзеркала, люди нас дзеркалять.
Мгм.
Не повністю, але все одно воно десь щось подібне. І коли одна людина знає, як собі допомогти, то це дуже помічно для того, хто ще поки в пошуку цих інструментів, бо десь можна скопіювати, десь можна піддивитися, то чого вона йде і купляє собі о другій годині дня там морожене. Бо я чітко знаю свої ресурсні маленькі такі штучки, там випити капучино з макаруном, це взагалі от, лікарство всіх проблем.
Мгм. Мгм.
Або піти пройтись, просто зробити коло.
Мгм.
Я, якщо там вдома, наприклад, працюю по зборах, по фонду, і щось відбувається, і Влад на роботі в магазині, я виходжу і така, я прийшла до тебе пройтись, і виходжу, і далі ще кудись іду. І воно класно, просто ти можеш говорити, знову ж таки, про це, що мені допомагає це, а що тобі може допомогти?
Мгм.
А що тобі допомагає, до речі?
Мгм. Ой, <laughs> ну я, у мене теж, у мене є кав'ярня улюблена біля будинку, і я от просто можу туди вийти.
Угу.
Я нещодавно взагалі зрозуміла, я щось постійно думала, що там є тільки один дворик, а там є окремий дворик, і він інколи безлюдний, знаєш, такий без людей.
Secret place.
Там два столика, да, такий.
Клас.
І я люблю там взяти чайочок. І я просто інколи сижу, прямо от відкладаю телефон, знаєш, розумію, що є дуже багато там якихось робочих моментів, я його так відкладаю і просто собі п'ю цей там маленький такий чайничок, я випиваю цей маленький чайничок, поспостерігаю за тим, що відбувається навколо, і а, вже там, знаєш, потім вертаюся далі до всього цього.
Угу.
Нещодавно я а, з травня місяця я взагалі зайшла з наставником в медитації.
Ух ти!
От, і це така е, цікава і складна історія.
Так.
Тобто тут, знаєш, дуже важливий момент, типу, не перегнути, ну, в плані того, що не піти там вже повністю, не знаю, в корінь шукати, в чому там, які прабабушка, да, там що, яка була проблема.
Так. Не відлетіть повністю. Регрес, родинні зв'язки, сімейні паттерни.
<laughs> Да-да-да. От, е, але це допомагає зупинитися в моменті.
Так.
Тобто ти відчуваєш, що ну, там умовно в тобі дуже багато агресії, ти з нею вже не справляєшся, і ти такий «стоп». І я просто сідаю, я інколи можу там без музики, без нічого, я просто сідаю, знаєш, подихати, я це називаю, там умовно десять хвилин, двадцять хвилин. І це теж так допомагає вертатися. А колись в якийсь момент дуже допомагали друзі, але з часом, знаєш, було так багато спілкування в робочих різних моментах, що друзі — це теж вже зараз останнім часом десь під настрій. Тобто, наскільки ти готовий говорити чи не готовий говорити.
Угу. Так.
І е, Насправді дуже лікує природа. Це прогулятися, подивитися на сонечко, обійняти дерево, просто да, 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 от дуже сильно десь там біля річки.
Погладити траву, дивитися на водичку. Ти сказала про медитації, про дихання. Це база, це ґрунт. І нам всім треба вчитися дихати заново, дихати правильно. Я в травні закінчила, ну, я любителька взяти якийсь челендж, випробування. І я, може, чула, є така штука Hard сімдесят п'ять і Soft сімдесят п'ять.
Ні.
Це челендж на сімдесят п'ять днів, коли ти маєш щодня робити спорт, читати десять сторінок мінімум нонфіку, правильно харчуватися, і ти можеш собі там додати ще якісь правила.
Угу.
Але в важкій версії там сорок два сорокап'ятихвилинних тренування на день щодня. Це для психіки згубно в наших умовах.
Угу.
Десь в Америці це може бути окей, в нас, на жаль, ні. Тому я собі взяла такий легкий варіант, це сорок п'ять хвилин щодня йоги.
Угу.
І я сімдесят п'ять днів щодня займалась йогою.
О, йога, до речі, також, так.
І це було найкраще рішення. Одне з найкращих рішень за останній час, тому що дихання, тіло, пауза. І ти виходиш... Я, було, я могла приїхати з, з потяга ввечері додому, розстілити килимок і почати займатися. Я могла вирішувати якусь ситуацію отак однією рукою в телефоні, стоячи в собаки морда вверх. І мені було спокійно. І ну, там були, були прям треш ситуації в цей момент. І я могла на годинник надиктовувати повідомлення, дихати, і воно збалансовувало.
Угу.
Я переглянула своє ставлення до йоги як до класного інструменту заземлення. В кожного, я розумію, він свій, хтось бігає, хтось ходить, комусь треба кардіо, але спорт, дихання, воно прям класно працює.
Угу. Угу.
Воно, я вважаю, що нам всім потрібно шукати ці маленькі цеглинки, на які можна спиратися, з яких можна будувати те, на що ти спира-, будеш спиратися довгий час.
Угу.
Бо ти кажеш про виснаження, я кажу про виснаження, моя команда каже про виснаження. І я просто боюсь, що далі буде ще гірше. Хочеться бути позитивною, да, так цей.
<laughs> Дуже важко.
Але ну, якщо дивитися більше в реальність, то хочеться, хочеться робити щось для всіх нас, щоб ми могли триматися і тримати один одного, і тримати фронт.